Всім привіт, всім добрий вечір, бо відео знімається ввечері, я привела бусятко. Возимо, возять, возимо, <laughs> я то не вожу, возять хлопці солому. Складаємо в себе на городі, в себе на городі, не на дорозі, дорога ось іде, ось дорога йде, ось іде дорога, он іде дорога, бачите? Ото, ото йде дорога. Ми раніше складали на іншій половинці, але там у мене кавуни, то складаємо вже тут, по, по вбитих кабачках. Ну, трохи вони відійшли, звичайно, але не всі. Ну, не будемо вже про це. Я вийшла це показати солому, яшна солома. Нам для овець, для майбутніх поросяток більш ніж досить. Я вийшла, дала їсти, попоралася, <laughs> дала їсти котенятам. <laughs> Така поранка. Вон ще наростають кабачки. Ось мої кавуни. Звичайно, вони були б більші, якби тепліше було у червні. Але, але й так непогано. Вон, бачите, лежать. Можна помітити, де лежать. Непогані. Треба завтра перешерстити квасолю. І ось самосійки в тому році, наче ми збирали насіння лампочок моїх улюблених. Це мені віддали <laughs> ножовку. Оцих жовтеньких. А це самосійні. Вони в тому році тут були на цьому місці, то ми їх насобирали. Не думали, що насобирали, залишили тут просто. Але навесні не знайшли того насіння. І вон там самосійні, чимало їх. Треба завтра гомфрену зрізати. Оце так і не, не цвіте. Оці треба красунчики позрізати, бо дуже вони вже гарненько порозкривалися. Так же ж? Так. Які красуні. Ці вже відходять. Ну, цю ви бачили красоту мою. Кермек мій, починають нові кольори зацвітати. Це білий. Ось дивіться, який красивий. Дуже красивий. Тоді ніжно-ніжно, ледь помітно рожевий. Хоча камера його передає як білий. Десь такий шикарний я бачила. Оцей мені подобається. Оцей. Вживу він дуже такий гарний. Лимонний.
А ось білий взагалі, білий-білий. Такий красивий, красивий. А я кажу, у відео треба завтра перешерстити квасолю, а мама вже...
А я подивилася, що вон, дивися, яке синіє.
А, ось дуже красивий буде. Рожевий із жовтою серединкою. Вона жовтіша. Здається, що біла, ні, вона жовта. Є ще чимало такого, що ще не квітне. Бачите, ще буде випускати квіти. Ну, кермек він квітне дуже довго. Це ще одне ось обрізається, інше ось наростає відразу. Оце буде якийсь дуже цікавий фіолетовий колір. Треба завтра пройтися позрізати. Ось аж розклався, хоча ще не весь розквів. Розцвів. Угу. Це якийсь цікавенький буде. Оце. Оцей дуже цікавий. Це отут зійшла погано, то та рожева квасоля, а оце тут погано зійшла навесні. По-моєму, це ота червона, червона шапочка, чи як її?
Половинку біла, на половинку червона.
А, червона шапочка. Щас. Ого. Ще не висохла. По-моєму, це... Ага. Ось. І хто зна чого. Що там багато підсохло за дві доби? Майже нема. Вона як підсихає, вона ось міняє колір. Ось. І з отакого робиться ось таким. Наче квасоля і не основний продукт, але...
Торік усю квасолю вже вирвали, посушили і повіяли, а цьогоріч, не знаю, як у других наших людей, односельчан, а у мене все набагато пізніше і, і дуже пізніше.
А в цю...
Ті самі сорти помідорів, що сіяли й тогоріч. Торік уже сьомого серпня закривали салат на рецепт салату на канал, а цьогоріч і їсти немає. Спіють дуже слабо, зав'язі дуже багато на помідорах, а спі... не спіють і все.
Ото кібіц. Кібіц уже...
Кібець, да. А такі прості ті сорти, що були і торік, а не знаю, чого вони не спіють.
Ну, я читаю у Фейсбуці коментарі людей у, у тих постах Ну, як, люди коментують тих, хто вирощує помідори і продає насіння, хто, ну, як, професійно, можна сказати, займається. То пишуть люди, що дуже Чернігівщина, Сумщина, дуже погано цьогоріч.
А бачу люди, а бачу люди відрами носять.
Холоди, і фітофтори вже пішли.
Ну, не гниють, немає.
Ні, не гниє.
Гнитих нема ніяких, ні фітофтори, ні вершинної гнилі немає.
Я сьогодні кукурузу варила, треба обрізати, бо стоїть, качанчики стоять, у морозилку обрізати. Так, хожу, а не дивлюся за полуницю, що в мене тут на осінь буде із саджанців.
А ти подивися, оці нові сорта, як пішли ось. Довго не пускали, наче
Ось оця друга взагалі, це румба, а, соната.
усики. Це розділили люди добрі так сорти, щоб не, бо як прийдеться кому куплять, хто купить, кому продать їх,
Ну це точно. Ой, Альба, Альба, румба, соната і Флоренс.
то щоб було точно по сорту.
Мені оця дуже сподобалася. Воно не вигоріло.
Усі гарні.
Треба по відео глянути просто написи.
Усі гарні сорти.
Написи треба глянути по відео, бо тут уже, може, все повигорало.
Одна тут якась, не пам'ятаю, треба,
Румба, буква Р перша.
наче її, ну, наче з смаком якої конфети.
Оце румба мені понравилася дуже.
Наче з смаком якої конфети.
Румба.
Смачно.
Румба дуже гарна. Ой, який кермек на око. Ви знаєте, його можна навіть у квітнику садити. Так око милував би.
Да?
Навіть у квітнику. Так само ото червона, ота шишечки оті. Дуже ефектно виглядає. Сьогодні попалось відео в Тіктоці, ось з бусею гуляла. Каже жіночка, насадила, хотіла, щоб був жовтий, бо в тому році в мене жовтого не було, а запитували за букети, щоб був жовтий. Каже, дуже хотіла жовтого. Але продавці обдурили і насіння жовте купляла, а жовтого нема. А в мене навпаки, он, скільки жовтого.
Що там у кінці города? Кабачки попіднімались?
Та трошки поотходили, так.
Бо я ще, люди добрі, не була. Як прийшла Наташа із прогулянки, як комбайн, як комбайн проїхав по городу, і вона каже: мам, там таке в кінці города.
Ну, уже не таке катастрофічне.
Я ще не виходила, це вже тиждень пройшов.
Ну, мене врази, мене вразили не стільки ті кабачки, вигляд тих кабачків, а скільки такий вчинок. Диви, який рожевий красивий. Ох, і красивий.
Тому ще не наважуюся піти туди.
А ще ж буде ось, я не вона тільки почала, і там он є ось кукурузка бейбі, маленька. Що малесенька, що прям качанчиками варить і качанчиками їдять, не викидаючи серцевинку, манюсінька.
Така ще. Вона вся оця полуниця смачна вийшла, всі оці чотири сорти. Тільки яка багата на вуса, а яка ось і не дуже. Так, Альба, Румба, це соната. Соната, це Флоренс пізня. Це соната.
Ну, все рівно.
Ну, вони всі смачні, вони всі давали ягоди, і ми, і ми попробували.
Отут, дивися, я тобі говорила, що де пусто, усики є,
Ну, хай ще вони сили набирають, і я оце.
понасаджувати, а остача можна на продажу, тому що якщо будуть, буде спрос.
Ну,
Тому що ми багато її насаджувати не будемо, у нас і так півгорода в полуниці.
ну да. Ну, я думаю, що ту перву латку, може, ще хай на той год, а там буду прибирати її, міняти. Оту, як, Азія Хоней. А тут так ось я скільки насажу, так може ще який десяток і хто захоче. Ну, її, бачите, тут небагато. А так вона вся гарна. Ну, оця мені сподобалася. Ну, Альба, звичайно, вона суперрання, навіть для нашого регіону. І ягідки, що характерно, усі чотири сорти ягідки, от береш у руку, а вони як намальовані. У них так виражені оці насіннячко, те, що всередині, ну не всередині, поверх. Ну вони як намальовані, наче такі,
Ну, це не сказати, що такі вже тверді.
ні, не тверді. Транспортабельна вона, але не, не гризеш, як яблуко. Альба ось. Ну, це сонати саме більше, сонати. Сонату, ти знаєш, сонату можна де підсадити, якщо де чи пропав кущик, чи можна ось іще один пустити отак. А решту також можу викопати, хто хоче. Бо її на наступний рік вона знову тут накущиться, вона все заплете.
Наташа, вони всю солому привезли?
Ні, ні, отут ще де був, був овес на сіно, там ще залишилось. І все. Так що, ну, це своя без назви рання. Як уже. Ну, це буде у вересні. Це у вересні, зараз ні. Ну, знаєте, якщо дуже вам припекло, то я можу, звичайно, викопати, але не настільки там ще велика коренева сформована. І взагалі навіть восени, навесні саме більш, самий довший корінь. Але самі знаєте, що поливать, поливать і поливать без краю і кінця. Якщо ви зараз посадите, то вам всю осінь треба її буде поливати. І благаю вас, не садіть її десь у садках під деревами. Ну це не місця для полуниць. Не місця. Ух ти! А це що таке? Це самосійні помідорки. Дивіться, нічим не оброблені. Ух ти! Оце я удачно зайшла.
Так, в кишеньку їх. Оп, хоп, хоп. Це в тому році тут помідори були перед полуницею якраз. Ух, які. Ух, які чорнобривці гарні, які гарні. У мене тут була рання капусточка. Я не перестаю захоплюватися дельфініумами. Треба, якщо зараз ніхто не хоче, треба їх пофоткати, щоб знати, де який. Ось, ось сьогодні ще розцвітає. Ось такий фіолетовий. А цей фіолетовий, він махровий іде. Він іде зовсім не такий. Вживу дуже шикарний. В нього всередині он такі цікавенькі листочки, пелюсточки. Дуже гарний, дуже красивий. Так. Ну, цей ряд мені взагалі подобається. Вже не раз казала, особливо ці чорнобривці. Дуже гарні. Ну, ось помідори наші. Не гниють вони, ніяк не гниють. Щоб така гниль пішла, що викидати і немає нічого. Кібіц он стигне. І ось кібіц також. Сьогодні вже салат їли. А! Ага. Так зараз іти. Іду. Ой, хоч би мені оцю не заносить. Покладу отут. Морковка своя пересіяна буде непогана. Фу. Комарі вже активізуються. Ой, як мені ця червона подобається. Красота. Ну що, ма, інфаркт.
Оце я, оце я, оце я вийшла.
Інсульт не взяв, інфаркт.
Оце я тільки вийшла після того, що комбайн. Я не кажу, що жалко кабачків. Вони були і будуть. Ну до тих пір трогає серце й душу оте нахальство людей, робить людям капость ради наживи. Як хочете, дорогі наші глядачі, так і думайте про мене. Я на своєму віку нікого і пальцем не обідала. Були з людьми й суперечки, і по-всякому. Ну, якщо були, якщо були з мого боку суперечки, то тільки по справедливості. Я ніколи не робила наклепу на людей. Оце я зараз вийшла, дивіться, ось колесо йшло. Ну, при...
І назад же ж так ось їхав.
ну да, да. І приблизно десь вже отут, ось, може, й друге колесо.
А оце до, оце до, до ангара осюди. Просто не схотів комбайнер повернути руля. Або зняти жатку. От ви він зняв жатку, повернув так, як роблять колгоспні комбайни. Прицепив дозаду, заїхав на город і роби, що хочеш.
Так.
Це вина не тільки того, хто орендує цей город, а це перш за все вина і того комбайнера. Якби я була комбайнером, я б поспитала власника городу, а ви договорилися, що можна проїхати городом? Чи ради грошей можна пойти на все, утоптати людей у грязь? Я бачу, і той сьогодні приїжджав до сусідки, і другий комбайнер їхав мотоциклом. Мене калатає в душі, мене кипить у душі. Ну я не можу вийти і просто їх по-простому сказати, виматюхати. І все. Бо по-другому не, не можна. Поліція тут не, не допоможе. Поліція тут не допоможе. Тут не стоїть шкурки, шкурка вичинки визивати поліцію. Скільки ж от того колеса ще залишалося до, до ангара? Покажи до цього туди.
Якби в сусіда був соняшник, наприклад,
І він же захватив не тільки в нас, він же захватив там через городу людини соя, переїхав сою. Він захватив за нашим ангаром там поле, куди Наташа ходить з котиком кукуруза, він і кукурузи там викосив. Це ще залежить багато від комбайнера. Я не думала, що цей комбайнер, з яким я працювала, часник. Він колись був, хай слухають, вони дивляться наш канал. Він колись був зоотехніком, а я працювала на свинарні. І ми були з ним в, у добрих стосунках до сьогоднішнього дня. Я не скажу, що я його возненавижу за цей поступок. Ну, відношення моє змінюється до людей через отакі поступки.
а тепер уявіть, якби отут було не пшениця, яка змолочена до оцих городів ще, а, наприклад, соняшник у людини.
Це що сусід змолотив, а в нього ж так само він проїхав по городу.
Так само проїхав. О, он же ж сліди видно.
Так само.
Он.
А тут же можна було все зробити по-простому. Або вивернуть осюди отак і потихесенько проїхати, або зняти жатку, а тут якось би її установити на місці. Ну це ж треба робити. Хтось скаже, да ти розумна, да ти се, да ти.
Да, що ви тут потеряли? Ну, сьогодні на два метри заїхав, а завтра.
А, а тепер, а тепер підождіть, люди добрі, тепер же дивіться. Оце ж ось рядок посаджений, ось кущ, ось де відро, це тільки тут садили. А огород аж ось поки. Ось поки огород. Це поки з весни ми сапували.
Он, бачите, поки огород.
Да, ось дивіться, ось на цій половинці лучше видно. Ось поки огород. Ну ми ж отступили. Хай вже ж колесо йде. Ну їм же показалось мало, треба ж зайняти півгорода.
Отакі. Ось дивися, самосійок знайшла.
Я розумію, що треба бути людьми у будь-якій ситуації. У мене і зараз воно, я просто йду, в мене кипить у душі.
Хтось писав, ой, та там страшне, ну хай проїхав у кінці города, а на наступний рік хай батує прямо от звідти по дорозі і отак, щоб ближче було.
І, до речі, я вам скажу, підожди, Наташа, не біжи. Ті, хто орендують ось такі городи, це ж пусті городи, вони орендують за згодою господині того городу. Де б вони не були, чи отут, чи там на нашій старій вулиці, позаймали е, ті люди, такі як я, прості господарі, користуються ще старими межами, а вони вже повилазили на п'ять, на скільки метрів уже втуди.
У берег, бо там річка.
Отуди все, все більше і більше і більше. Бо я не знаю, як сказати, чи це дурняк, чи це не дурняк, чи це немає контролю з боку нашої влади, що вони займають скільки хочуть, що то було колгоспне поле, а зараз воно просто стоїть нічим. Раніше корів пасли, зараз так воно стоїть, ніхто його не орендує, нічого. Тому вони беруть більше і більше. А я беру тільки те, що в мене. Де ми користуємося городами, ми користуємося по тій межі, що колись користувалися наші попередники.
Як одміряно дев'ятнадцять соток, наприклад, так воно і є.
Так воно в мене є.
Так, я вас до перцю ще не довела. Наостанок покажу перець. Он, дивися, оце я помідори отам он нарвала. Диви, самосійки.
Це ж торік були тут помідори понасаджувані, вони понасіювалися.
Угу. Самосійки. Так, не забудь оцю красоту. Ось ця кукурузка. Дуже довго вона щось сходила, бейбі. Вон, поскільки її багато.
Осторожно.
У мене на вечерю до всього, чим вечеряла, була динька. Була динька. Збираємо своє насіння, бо дуже смачні свої диньки. Ось помідори. У, ось якийсь починає. Розовіє щось там. Це ось кібіц, це з стаканчиків. Ой-ой-ой. Я вже бачу, які я перці буду на наступний рік збирати. Йо, це як ото цибуля завбільшки. Як цибуля завбільшки. Так.
Як, як оті лапті висять, подивіться, що робиться. М-м-м. Дивіться, божечки, яка краса. Ось стигне вже. Це я в тому році відібрала насіння з тих, які мені сподобалися. Назви сортів уже не пам'ятаю. Я так бачу, що вже й ротунду переплюнули ці сорти. Ось якийсь, ну такого не збирала. Десь, може, перезапилився. Хоча ротунди тут і мало, як так узять. Мало.
Там дуже мало.
Мало ротунди. Чому така схожість у насінні була? Ну, оце, це тут червоні і жовті мають бути. Я навіть пам'ятаю, я навіть бачу, де в тому році, отут, де цибуля була в нас, в тому році там був перець. Я навіть пам'ятаю ті кущі, в яких місцях були, з яких я рвала перчинки і збирала насіння. Ой-ой-ой. Ось уже стигне. Кирпича підклали, бо він просто лягає. Він просто лягає. Дивлюся на оцей перець і, і згадую канали американські, де оце ж а, органічне городництво. Так теж отаке не все здорове. Он який червоний. Дуже гарний. Ось, о, це, це жовтий, по-моєму, вгору це жовтий буде стигнути. Ну, холодна весна була, тому трішки довше. В тому році, по-моєму, вже були перці. Ой, а тут ось що? М-м, це червоний буде. Клас. Клас. Дуже клас. І це все ж товстостінні, вони важкі, гарні. Ось. Я перцем дуже задоволена. От що, що, а перець у мене виходить вирощувати з розсади.
Де, доцю, покажи ось людям красу яка.
А, вже розкрилися, я йшла ще.
Зараз сонця немає, саме така краса.
Ось. Ось краса. І соняшник тут, все тут. Не все ж картопля да помідори. Треба й таку красу вирощувати. Це мірабіліс. Він вирощується з насіння. Це однорічник. Ось моя люфа. Зараз обійдемо. Ось моя люфа висить. Навіть є такий екземпляр. Зав'язі стало дуже багато. І ось краса. Огірки ще є. Ой. Ой.
Яка краса.
Оце тільки дивишся, люди добрі, на оцю красу, і трошки думки розвіюються, і серце відпочиває. Бо до цієї ситуа... після цієї ситуації тиждень серце калатало. І після розмови з мами на каналі буде ще тиждень серце калатати через цю несправедливість. А як казала моя мама, покійна, царство їй небесне, їм одинаково. Їм один по деревні і два по селу. Чи я нервничаю, чи я поліцію визиваю, чи що. Такі люди не бояться ні Бога, ні людського осуду, нічого не бояться. Вибачайте за мої емоції і дивіться на нашу красу.
Ось яка висока. То.
Краса врятує світ від усього. Від воєн, від злих людей, від суддів, пересудів. Дай Боже, ми будемо живі, здорові і все це переживемо. А їм Бог суддя. Залишайтеся з нами і будьте живі, здорові. Ми вас любимо, цінуємо, шануємо. А я трошки поливаю, бо дуже сухо. До побачення.